Вітаю вас, сьоме червня, сьогодні субота. Нічка для когось була дуже важкою. Для кого, ви вже в новинах, мабуть, <clears throat> бачили. Харків більше п'ятдесяти п'яти вибухів, Дніпро теж більше тридцяти. І ракети були, і дрони, і балістика. Харків теж і дрони, і ракети, і каби. Павлоград ще були вибухи, і Тернопіль. Ну, можливо, ще десь. Ось так. Це найбільш, з початку війни повномасштабної, це найбільша атака на місто Харків. А люди <clears throat> пишуть, що пережили просто, ну, просто це жах. Я хочу спитати, це Харків отримав таку помсту. Більше, ну, ви уявляєте, більше п'ятдесяти п'яти вибухів за, ну, ну, за ніч, навіть менше, ніж за ніч. Чого Харків? Чого Харків та Дніпро? Це продовження помсти? Ну, колесо фортуни, да, колесо фортуни і башня. Колесо фортуни, башня і імператор. Тобто помста продовжується. Продовжується. Буде ще продовження. Колесо фортуни крутиться, башня і імператор. Буде ще вам продовження і продовження і продовження. Такий натяк. Загнати в повну розпач. Сила. Загнати людей в повну розпач. Дуже обережно е, навчальні заклади. Коли світло на вулиці, дуже обережно, тому що ось випадає воно. Так, давайте я спитаю Харків, Дніпро, хоча розклад по містам по всім на тиждень буде завтра. І ви просите подивитись е, наступне, наступне місто Запоріжжя. Така атака. Ну, давайте спитаємо. Наступне місто Запоріжжя. Теж така масована атака, багато-багато дронів. Паж жезлів, повішений, дім, боротьба, туз пентаклі, сімірка кубків. Ну, і не тільки Запоріжжя, і не тільки Запоріжжя. Мета – перемогти, налякати і загнати нас в п'ятірку кубків, в повну-повну розпач.
Настільки, е, а чому в розпач? Тому що б'ють по цивільній інфраструктурі, по будинкам, по людям, які сп- сплять, по дітям. По людям, б'ють по людям, ось вам і розпач. Тобто Запоріжжя може бути наступним, але не, і не тільки Запоріжжя. Так, давайте м, небезпека на найближчі дні, місто Харків. Небезпека на найближчі дні, місто Харків з повітря. Загроза, небезпека для міста Харкова в найближчі дні. Ну, ось колесо фортуни знов. Зірка. Повішений. Бажання. Імператор. Плани імператора десять мечів. Наносити десять мечів по місту Харків. Я би сказала, в них мета кожен день обстрілювати місто Харків. Ну, так просто показую. І ще мета щось зробити з рухом. Ж Д, десь зупинити якийсь рух. І світло також, енергосистема. Ось, зробити п'ять кубків, е, четвірка кубків, е, зробити ось такий стан панічний в населення. А ну, загроза найбільша де для міста Харків? Найбільша загроза де? З повітря найближчі дні. Королева кубків. <clears throat> Харків тут прям десь біля води. Де у вас там вода? Десь біля води. Вибір, шляхи. Угу. Все, що пов'язано з Ж Д, м, автовокзали, Ж Д-вокзали, метро, біля метро. Знову мені тут е, біля води. Колісниця біля води. Колісниця рух і, ну не знаю, може, масив якийсь біля води. Є у вас там таке чи нема? Повтор того, що було. Може знов летіти в центр міста. Повтор того, що було. Харків дуже обережно. Давайте за Дніпро. <clears throat> Дніпро. Найближчі дні. <clears throat> Загроза з повітря. Місто Дніпро. Найближчі дні. Загроза з повітря. Ось тут Дніпро. Нач- Навчальні заклади мені показує. Працює захист. Сонце.
М, Енергосистема Дніпро. Сонце. Проблеми з енергосистемою, влучання в щось, в якусь енергосистему. Але тут працює захист. Але перше попередження – навчальні заклади. Вищі навчальні заклади. Дніпро в найближчі дні загроза з повітря. Де саме? Там, де надається допомога. Центр міста. Центр міста. Постраждалі, удари, осколки. Ієрофант – це вищі навчальні заклади. Будинки поряд. І те ж саме загнати людей в розчарування, в повне, е, коли відпочиваєш, тобто вночі. Е, Не так, як раніше було вечір, да? А це прям ніч, ось з двох годин ночі і по, по ранок, до ранку, правильно. Да, загнати те ж саме, п'ять кубків, четвірка кубків, загнати в розпач. Ще дивіться дуже обережно, Дніпро, м, Ж Д авто, шляхи, дороги, мости, Ж Д, рух авто. Так, поїхали, <clears throat> Боже, <clears throat> поїхали по новинам. Питаєте за Сумщину. Чи зможуть З С У зупинити наступ в червні на Сумщині? Я питала вже за Сумщину. Ну, давайте ще раз. І за Суми питала. Давайте ще раз. На Сумщині дуже важка ситуація. Вчора в новинах було, що окуповано ще два населених пункти, два села. <clears throat> Червень. Давайте подивимося. Червень. М, Росія, червень, е, Сумська область. Як в них там справи будуть? Четвірка. Віка, плани. Плани їхні вдадуться частково. Король мечів, боротьба серед військових, е, також протистояння наше, З С У відчують на шкурі, обстріли. Королева жезлів. Вісім кубків. Королева жезлів – це Росія. Вісім кубків і повтор того, що було. Як кажуть мені, Росія звідтіля все одно вийде, піде. Бо якийсь в них розпач і пасив буде, і ілюзія. Якось дивно. Ану, чи зможе З С У, чи зможуть З С У в червні зупинити е, наступ Росії на Сумщині? Чи зможуть зупинити З С У в червні наступ Росії на Сумщині?
Сильні обстріли. Сумщина. В очікуванні. Ага, я зрозуміла. Наші в очікуванні деяко, деякого дуже мощного ресурсу. І коли ми це отримаємо, то е, покажемо свою силу. Більше нічого казати не буду. Але це, бачите, таємно щось. Моя відповідь так, що зможуть зупинити. Чекають отримання якогось ресурсу. Далі, місто Суми, ви питаєте. Що чекає місто Суми в червні? Що чекає місто Суми в червні? Чи може дуже близько, давайте так, чи підійде ворог, ви це мали на увазі, чи підійде Росія впритул до міста Суми? Там десь писали, що двадцять п'ять кілометрів, а може вже і менше, може і двадцять. Чи підійде Росія в червні впритул до міста Суми? Е, ну, ні. Прям впритул ні. Відлюдник ні. Ні. Що чекає місто Суми в червні? Що чекати місту Суми в червні? Які загрози? Удари. Дуже багато ударів. Повішений, постраждалі, проблеми зі світлом, пошкодження, п'ять пентаклів, бідність, пошкодження майна. Особливо околиці міста. Підприємства можуть зупинятися, не працювати. Паж мечів, це дрони, це розвідка, це... Ось ця карта у мене і на F P V теж вказує. Дрони, ланцети, ті молнії, F P V, оце, оце, оце ця карта. Загроза, загроза того, що будуть закриватися підприємства, робочі місця із-за обстрілів. Маг. Ну, плани контролювати ситуацію тут, в принципі, ну так, помірність. Дивіться, показує перша карта трійка мечів. Обстріли, повішені, постраждалі. Тобто, в кого є можливість, звичайно, з дітьми поїхати кудись до родичів, до близьких, до знайомих на деякий час. Ну, це, звичайно, в кого є можливість. Особливо з дітьми.
Так, далі. <clears throat> А тепер давайте по новинам. У З С У почався дефіцит, це видання пише. У З С У почався дефіцит F P V дронів. Чи правда це? В Р Ф з цим все прекрасно, бо з ними Китай. Е, чи це правда, що в З С У саме зараз почався великий дефіцит F P V дронів? Це правда, що с- на даний час в З С У почався великий дефіцит F P, е, F P V дронів. Летить. Ось, до речі, F P V. Е, В очікуванні. Жезлів, уход. Ну, дійсно, тут е, м, Китай м, не продає нам вже е, F P V-дрони, мавіки. Це правда. М, І навіть Європі не продає, але все одно наші знайдуть можливість це купити. І також чекають оці F P V, ось в очікуванні плодів. Ми і самі виробляємо, і м, європейські держави нам теж якось це дають. Навіть в нас навіть виробництво є. Це правда, що <clears throat> в З С У дефіцит F P V дронів на сьогоднішній день? Просто правда чи ні? Е, Колісниця, перемога, <clears throat> розмова, плани, <clears throat> паж, башня. Не розумію, правда чи ні? Захист, паж Пентаклі. Правосуддя. Повтор того, що було. Луна, сім кубків, ілюзія. Ну, ви знаєте, інформація м, зроблена спеціально, щоб нагнітати е, українців. М, Це для цього видання, на- м, така інформація від цього видання. І ще й зазначили, а в Росії все прекрасно, бо з ними Китай. Е, Далі. Це правда, теж пише видання. Це правда, що Білий дім таємно чинить тиск на Сенат, щоб пом'якшити санкції проти Росії? Це правда, що Білий дім таємно чинить тиск <clears throat> на Сенат, щоб пом'якшити санкції проти Росії? Ну, в когось є такі плани. Це правда, що с- е, Білий дім таємно тиснеть на Сенат, щоб пом'якшити санкції проти Росії? Ось Росія. До речі, Росія. Ієрофант і колісниця. Кому це вигідно? Е, Дійсно, є таке. Хтось у Білому домі, а може і Трамп. Комусь вигідно. Тут е, колісниця, в кого з Росією є якісь бізнес-справи, торгівля.
Да, хитрість, смерть. Да, є, це правда. Білий, в Білому домі дійсно тиснуть на Сенат, щоб пом'якшити санкції проти Росії. Це правда. Це правда, але це робиться таємно. Там розмовляють, домовляються. І що, Сенат зможуть, Білий дім зможе дотиснути Сенат, щоб пом'якшити санкції проти Росії? Ну, нормально взагалі? Зможуть дотиснути Сенат? Україна, дорога. Угу. Я вам скажу, що ні. Більшість сенаторів підтримують Україну. Ні. Тут прям розпач, ні. Дві карти розпачу, маг, маніпуляція там на них є, залякування йде їх. <clears throat> Ні, пасив, ні. Хоча робота йде. Моя відповідь – ні. Стосовно, чи дотиснуть Сенат. Там більшість все одно проти Трампа зараз і як би за підтримку України. Так, далі. Головна мета Путіна – окупувати цього літа весь Донецький регіон. Наступний, наступна – це Константинівка, Дружківка. А далі за ним йде Краматорськ, Слов'янськ. Ось так. А ще ж у нас Покровськ. Це правда, що головна... Ні, це правда. Я не буду питати. Це правда. Давайте, чи вдасться? Чи вдасться Путіну, Росії цього літа, двадцять п'ятий рік, окупувати весь, всю Донецьку область? Чи вдасться Росії, Путіну окупувати повністю всю Донецьку область? Зв'язані руки, вісім мечів, ограничення, помірність, плани, дуже повільне просування. Сім кубків, слава Богу, ілюзія, десять мечів і правосуддя. Скільки вони не прикладали роботи і зусиль, ні. Ілюзія, зв'язані руки, десять мечів, правосуддя, ні. Обстріли сильні, так. Окупація повністю всього Донецького регіону цього літа, ні. Так, давайте спитаю за Константинівка. Константинівка, загроза окупації цього літа. Місто Константинівка, Донеччина, загроза окупації цього літа є?
Вісім кубків, отход, помірність, плани, кордони, правосуддя. Знов плани, по десять мечів плани. Дорога в ту сторону є, робота є. Набіги, ось, до речі, набіги є. Багато військових. Ресурс є. Дурень, ієрофант, ой, відлюдник. Окупація Константинівки цього літа буде? Це Україна, зірка. Колісниця. Ну, наступ тут показує, так він і так є. Диявол, повтор того, що було, домовленості, робота. Тут захист наші будуть, наші тут настільки будуть тримати Константинівку. Ви собі не уявляєте, яке тут протистояння. Будуть настільки тримати Константинівку просто, хоча їх в десять разів більше. Показує так, що наші будуть тримати. І дуже-дуже міцно. Далі, до кордону Дніпропетровщини залишилося нуль п'ять кілометрів. Тобто в них там десь вже є просування. Так, давайте ще з Дніпропетровщини. Росія в червні зайде в Дніпропетровську область. Росія, армія Росії в червні зайде в Дніпропетровську область. Червень, двадцять п'ятий рік, Росія зайде в Дніпропетровську область. Король жезлів. Луна. Щось там мутять. Якась мутна робота. Мутять, мутна робота. В Дніпропетровську область зайдуть. Хитрість. Плани. Знов мутя, мутна робота. Хитрі плани імператора. Стосовно взагалі Дніпропетровщини. Дорога. Луна. Дорога. Дорога, тут карта бідності і завершення. Для того, щоб заходити в Дніпропетровщину і йти далі, в них недостатньо сил. Для Дніпропетровщини в них недостатньо сил. Сильні обстріли показую. Помірність. Бажання. Таємниця. Так, давайте ще раз. Росія зайде в червні, цей місяць, червень, в Дніпропетровську область. Прямо ось перейдуть кордон. Обстріли. Обстріли. Вісім кубків. Диявол. Частково. Дніпропетровську зайдуть область. Смерть.
Ну, мені не показує, що зайдуть. І також показує те, що там є досить сильний захист. І вони про це знають. І вони туди не підуть, тому що в них недостатньо зараз для цього сил. Будуть великі втрати в них. Ну так. І наостанок давайте. Україна готує нові сюрпризи Росії. Навіть в Тихому океані під загрозою флот. Ну, так пишуть. Давайте спитаємо, які сюрпризики готує Україна Росії? Які сюрпризи, сюрпризи Україна готує Росії? Щось, наприклад, наподобі операції «Павутина», що Україна готує Росії. Да, йде підготовка, робота. Це все по луні, це все мутно, мутно, але для нас це е, зірка, майбутнє, тобто мрія. Е, зупинити, зупинити хитрістю щось дуже масштабне. А що це? Туз жезлів, те, що летить, те, що летить, те, що горить, те, що взагалі по ілюзії башні, те, що взагалі ми не можемо дістати. Вони так вважають. Повтор того, що було, може бути. Може бути це і щось в морі, кораблі, тому що тут туз кубків. Да, да, воно буде летіти. Знищити, чим більше, тим краще. Знищення, ось війна, ресурс, військового ресурсу на території Росії, щоб зв'язати їм руки. Зробити їм вищий суд і удар в серце. Тобто ще больніше, ще щось таке болісне зробити їм. Втрати всього військового. І тим паче всюди, і навіть в океані теж. Ну, ось такі справи. Ну, зрозуміло, що ну, без цього ніяк. Поки не знищиш цього сусіда, мається на увазі все військове, щоб він звідсіля пішов, по-іншому з ними ніяк. Вони все одно не підуть на домовленості, а якщо і підуть, то через півроку знов підуть з війною та все захоплять. Їм не, не можна вірити повністю все, що вони кажуть, повна брехня. Тому, а, ну, зрозуміло, що вони дають ответку, страждають мирні люди, діти, і це найболісніше. Ну, ми вже звикли, тримаємось.